Вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися завантажувати відеозапис онлайн-уроку на YouTube канал. Для цього входимо в обліковий запис Google і далі натискаємо на додатки Google 9 крапочок та відкриваємо YouTube. І першим кроком створимо YouTube канал, якщо ви ще не маєте його. Для цього натискаємо на картинку, або якщо у вас немає зображення фото, то у вас буде стояти літера вашого імені. І натискаємо «Створити канал». YouTube пропонує нам створити ім'я та аватар. Я вказала своє прізвище та ім'я, але також назва каналу може співпадати з назвою предмету, наприклад, канал з інформатики або канал з математики. І також пропонують нам придумати псевдонім. Далі я обрала, далі натискаємо «Створити канал». Вітаю! Перший крок зроблено. Наступним кроком нам потрібно завантажити наше перше відео на YouTube канал. Для цього ми натискаємо в правому верхньому куточку зображення камери з плюсиком «Створити» і обираємо «Завантажити відео». Натискаємо «Продовжити» і обираємо файл. Відкриваємо файл, який ми плануємо завантажити. І у нас відкривається сторінка завантаження файлу. Нижче ми бачимо статус завантаження завершення, обробка почнеться незабаром. На швидкість завантаження впливає розмір файлу та якість роботи вашого інтернету. Поки файл завантажується, ми з вами заповнимо інформацію. Перше, що нам потрібно вказати, це назва файлу. Назва підтягується з назви файлу, який завантажили. Але якщо ми хочемо змінити або додати дату уроку, то ми можемо це дописати. Дата 15.01.2023 року. Далі ми бачимо поле «Опис». Це поле не являється обов'язковим. Якщо потрібно, ми можемо додати, про що йдеться безпосередньо в самому уроці. Нижче ми бачимо обкладинка відео. Ми можемо завантажити або окрему картинку, або використати з самого відео. Обкладинку зручно використовувати для того, щоб ми бачили візуально, до якого уроку відноситься даний відеофайл. YouTube пропонує нам декілька варіантів для обкладинки. Я використаю перший варіант, оскільки тут видно назву уроку, і дітям буде зручно орієнтуватися. Далі, безпосередньо під самим відео ми бачимо вже посилання на відео на YouTube. Ми можемо його скопіювати і додати, наприклад, в Google Class. Далі спускаємося, у нас є аудиторія. Чи призначене це відео для дітей? Так, цей контент призначений для дітей. Далі, і наступний етап. YouTube обов'язково перевіряє відео для того, щоб не порушувало ніякі правила. Докладніше правила можна почитати за посиланням. На наступному етапі ми обираємо, хто саме може переглядати відео. Воно може бути приватне, відео можуть дивитися лише обрані користувачі. Воно може бути не для всіх, користувачі можуть дивитися за посиланням, або для всіх. Зручно використовувати другий варіант. Відео можуть переглядати користувачі за посиланням. Саме це посилання ми бачимо під відео. Ми його додаємо до Google класу, і учні зможуть за посиланням переглядати відеозапис онлайн-уроку. І натискаємо «Зберегти». Завантажене відео з'явилося в списку всіх моїх відео на моєму YouTube каналі. Тепер ми можемо редагувати відео за необхідності. Для цього бачимо під назвою відео у нас є кнопки активні, опції, переглянути на YouTube каналі, коментарі, аналітика і є деталі. За допомогою деталей ми можемо редагувати відео. Натискаємо. І тут ми бачимо, що ми можемо обрізати відео, змінити фрагменти, розмити, додати, змінити аудіо, змінити кінцеву заставку. Давайте спробуємо обрізати. Наприклад, я хочу обрізати початок відео, коли я тільки поставила на запис, і мені цей шматочок не потрібен. Мені потрібно, щоб відео починалося саме з демонстрації презентації. І після зміни я підтверджую «Зберегти». Так, зберегти. Отже, моє відео завантажене на YouTube канал, а я вам бажаю успіхів при створенні ваших перших відео.